Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Якщо підпишетесь, то будете знати більше і бачити далі. А якщо ще й послухати політичного експерта Олег Саакян з нами, то ви ще більше будете знати. Олеже, вітаємо.
Радий бачити і чути, вітаю.
Да, перше, це пограємося в кругосвітню конспірологію. Є така в нас традиція перед Новим роком: мужички з вулиці Банкової раптом їдуть на інаугурацію в Аргентині, потім виринають в Північній Америці, а потім ще 2 мільярди хапають прямо з столиці Осло і рухаються в невідомому керунку. Що це за такий дивний вояж вийшов?
Ну, нічого в ньому дивного нема. Очевидно, частина елементів його готувалися заздалегідь, наприклад, скандинавські держави. Можна подивитися просто по візитах, які відбувалися в Київ, і по дзвінках, і, власне, це вже натякало на те, що щось подібне може відбутися. Сполучені Штати також готувалися заздалегідь, але це напів-ед-хок. Якщо вже Аргентина, то чому не зробити? І тут збіглися інтереси як України, так і Сполучених Штатів. Обидві сторони були зацікавлені в цьому. І для Байдена це зараз хороше підсилення його тез до Конгресу і того, що Україна дійсно потребує підтримки, бо демократи опускають стидливо питання кордону і того, що вони, власне, спочатку пообіцяли республіканцям, що це буде пакетом, а потім зірвали це. І в результаті ми не тільки в Конгресі, але й в Сенаті зараз маємо проблеми з голосуванням. А республіканці при цьому витискають останнє з демократів, апелюючи виключно до стіни до Мексики і ставлячи всі інші на кон. До речі, не вперше. Трамп свого часу допустив в Сполучених Штатах шатдаун, не підписавши бюджет, який було прийнято якраз без кордону, без стіни на кордоні. І, власне, тоді це вперше 4 роки тому, якщо не помиляюся, стало причиною шатдауну там ледь не на місяць, навіть трішки більше. Це була непересічна і вкрай травмуюча подія для американської держави і суспільства. І Аргентина, де переобрався лідер, і на зміну лівим популістам прийшли праві популісти. Ну, це краще, ніж ліві, це вже щось новеньке, це відкриває нові перспективи. Тут, звісно, я б сказав би, що це більш хороша новина для України, ніж для аргентинців. Тому що аргентинці все ще попереду. І що це за карусель буде, і наскільки на ній буде весело, або з якого моменту почне нудити, їм ще попереду.
Добре, але тут якраз, Олеже, тут дуже цікавий варіант. А ніколи, власне, такі країни сильно не впливали на долю або політику України, я маю на увазі як Аргентина. І це достатньо теж, до речі, дивно, бо фактично в Аргентині найбільша українська діаспора по чисельності. І ми ніколи того фактора аргентинського не відчували в своєму житті. Тут раптом на горизонті з'являється ця країна, і що воно нам, крім історичного досвіду, як вони робили собі кризи і дефолти, що воно нам ще може дати? Аргентинська складова.
Ну, взагалі, я думаю, тут декілька є моментів. Перший, потрібно відмовитись від стереотипів минулого про одно-двополярний світ, і про те, що політика зараз світова вирішується всього в декількох столицях. Ні, ми бачимо, що вага і економічна, і політична, і безпекова Сполучених Штатів, наприклад, після Другої світової війни і зараз це дві абсолютно різних ваги. Так само, як і Індії, як Китаю, як багатьох інших держав, відбулася плюральність, і, відповідно, зараз водорозділ він дещо інакший. Є країни, які дестабілізують глобальну систему і кажуть, що треба запустити сафарі, і право сили має прийти на зміну силі права. Є група стабілізуючих країн, які говорять ні, сила права має залишатися, право сили засуньте собі далеко, і ми будемо вас бити боляче за нього. А є частина країн, які кажуть, ми за те, щоб сила права залишалася, але ми за перероздачу карт. Ну, давайте трішечки реакціонуємо світ, тому що є арабські країни, які кажуть, ми зараз дещо інше положення в світі займаємо, ніж це було в ХХ столітті всередині нього.
Угу.
І ми претендуємо на те, щоб більше вирішувати в цьому світові. Не тільки країни-переможці в Другій світовій мають сидіти в Радбезі ООН з правом вето, наприклад. Ну, тобто, є ці країни. І от Аргентина – це одна з таких держав, яка не першого порядку, але й не останнього, навіть не дивлячись на всі свої проблеми. Тому що це одна з найбільших держав Латинської Америки. І Аргентина, і Бразилія – це фактично дві ключових точки в латиноамериканському світові. А Венесуела там свої проблеми, скажімо, і Аргентина вона цікава тим, що або це частина клубу тих, хто дестабілізує світ, і поруч доєднується до Венесуели, Росії, Ірану тощо, і, зокрема, поповнює собою БРІКС, що обіцяла минула влада Аргентини.
Угу.
Або це частина сил стабілізації, більш західно орієнтованих, і це те, що обіцяє новообраний лідер Аргентини, який є правим популістом, американо-орієнтованим, західно орієнтованим, який іще під час виборчої кампанії вже після підтвердив, що Аргентина за її управління не стане членом БРІКС.
Угу.
В цьому випадку, що погано Росії, то однозначно добре нам. Хоча так не завжди відбувається. Але в цьому випадку це для нас важливо.
Ну, але зараз в даний час це, власне, формула, яка працює. І, ну, раз ми так вже такого великого глобального почали, то трошки я наближуся до наших кордонів і до глобуса України. Бо фактично зараз найближчі дні під Різдво і під Новий рік буде вирішуватися дуже багато важливих для нас питань, до яких ми йшли, крокували дуже довго. І, як завжди, звивистими шляхами ми ж мудра нація, ми не шукаємо легких шляхів, ми обов'язково перепробуємо все, як в анекдоті про Кучму, цибулю, плем'я <laughs> після авіатрощі. Хто хоче, нагуглить цей собі еротично-філософський анекдот, а ми з Олегом продовжимо. В цьому випадку Наскільки ми зараз є суб'єктні, наскільки ми заручники різних Орбанів, Фіцо та інших нехамерів? Це я зараз говорю про тих три центри, які максимально плюють на Україну і євроінтеграцію, ну і трошки попльовують в сторону Брюсселю. Це Австрія, Словаччина, ну і, звичайно, традиційно Угорщина.
Ну, я трішечки зламаю конструкцію питання, тому що суб'єктність не означає тотальну незалежність і знаходження в сферичному вакуумі. Тоді б у нас найбільш незалежна і суверенна держава на сьогодні була б Північна Корея. Ну, або хтось там, по порядку поруч. Навпаки, в глобалізованому світі це світ співзалежності і повсякчасного балансування між своїми національними інтересами і периметром, і включенням, роботою проактивною з тим, щоб просувати свій інтерес. І європейський простір, в ньому ми чим більше інтегруємось, а зараз ми інтегрувалися, зокрема, через силу воєнних загроз і того, що вирішується доля світу, без малого світоустрою і доля, перш за все, Європи, безпекова в Україні. І, відповідно, те, що ми просуваємось на євроінтеграційному шляху, це, звісно, відповідь на звитягу українського народу, але це і відповідь на те, що на Заході розуміють ризики для себе. Тобто це почався зустрічний. І на ньому ми взаємоінтегруємося, як би це не було дивно, і, відповідно, потрапляємо в взаємозалежності. Одна з таких взаємозалежностей – це євроскептичні настрої всередині ЄС. І вони мають внутрішню природу, не пов'язану з Україною. Вона почалася ще задовго до російської агресії, навіть 2014 року, через те, що в Європі є криза майбутнього, європейського проекту. Нащо потрібен Європейський Союз наразі пересічному європейцю до кінця зрозуміло. Для нього все, що хороше можна було отримати, воно вже отримане. Останнє – це відкриті кордони, відкрите пересування капіталу, всі їздять, всі торгують, все добре. Що ви ще хочете? Чому Брюссель має вирішувати за національні уряди, яка має бути податкова система, які мають бути стандарти і калібр огірків в супермаркеті, каже пересічний європеєць. Заради чого? А Брюссель не може відповісти заради чого. Тому що єдине, що залишилось, це безпека. Але безпека – це НАТО. І ЄС зараз в конфлікті знаходиться того, що а як же ж забезпечувати безпеку, якщо раптом НАТО не виконає свої зобов'язання, але спиратися при цьому на НАТО не можна розвалити цю конструкцію. Макрон багато разів активнічав з ініціативами стосовно ледь не спільної європейської армії. І оця криза, вона провокує євроскептичні настрої різних, різних популістів з правих лівих флангів, які почасту підтримувані Росією, подекуди вони просто заграють з російським фактором, ну, цинічно. А почасту їм абсолютно байдуже взагалі на Росію, вони нічого спільного з ними не мають, але тим не менш, як польський ПІС, наприклад, все одно стоять на консервативних і національних, скажімо, рейках антибрюссельської політики.
Ну, от в цей момент, дивіться, Олеже, я 5 копійок вставляю.
І
В цей момент, коли <clears throat> <clears throat> хтось з наших глядачів, слухачів слухає, до речі, підписуйтесь на FM Галичина Аналітика, от може задати абсолютно резонне питання. І на хіба нам тоді в такий кризовий момент мучитися і здавати свої національні інтереси, перебуваючи в стані воєнної агресії, і здавати все бюрократам в Брюссель? Ну, може хтось зараз нас, хто слухає, задати таке питання.
Безумовно, і це питання буде частіше виникати, і це стане електоральною нішою у нас буквально у 2024 році. Вже перші політичні сили, я певен, з'являться, які також займуть антибрюссельську риторику, при цьому підтримуючи євроінтеграцію. Але вони будуть казати з особливостями.
А хто це може бути?
І не завжди.
А хто це може бути у нас такий?
Ну, першими перефарбується хтось з вже класичних політиків старої генерації. Ви почуєте консервативну ідеологію, ви почуєте такий а-ля європейський трампізм, орбанізм, але в українських реаліях і з українськими акцентами, безпековими і зовнішньополітичними. Просто в нашому випадку дистильований євроскептицизм неможливий, тому що ми не всередині ЄС, ми туди рухаємося, є консенсус в суспільстві, що нам туди потрібно. Але вони не завжди будуть сугубо маніпулятивні. Почасто вони будуть підіймати абсолютно слушні питання, просто паразитувати на них, а інколи, можливо, і щиро захищати. Тому що з мовним, наприклад, законом і з вимогами в Україні вже вперше постало гостро питання того, коли і єврооптимістична спільнота, зокрема і громадянське суспільство, фактично виступила з претензіями до Брюсселю і в підтримку української влади в тому, що не можна сліпо імплементовувати просто спущені директиви, тому що це вступає в суперечність з національним інтересом.
І нацбезпекою українською.
І от такого, безумовно, і нацбезпекою, і таких питань в нас ще буде виникати. Це ми ще там за реформу СБУ не взялися повноцінно, по якій в закритому режимі, в експертному колі ці дискусії тривають вже добрих років 5 стосовно того, що рекомендується, що має бути і що взагалі Україні треба як третій варіант.
Угу.
Так от, це нас чекає. В Європі наразі євроскептицизм зростає, і для нас важливо бути не тільки частиною єврооптимістичного і пробрюссельського порядку денного. Ну, от як, наприклад, пан Туск зараз приходить в Польщу, це єврооптимістичний політик, орієнтований на євроінтеграційні процеси, але й бути частиною порядку денного євроскептиків, як це було у випадку з ПІСом, який через безпекові виклики для Польщі займав позицію проукраїнську і з Брюсселем проявляв свою солідарність і конструктив, але при цьому залишався на рейках антибрюссельських в інших питаннях.
Угу. А як нам поступати
Нам треба, завершу, нам треба шукати наративи і шукати своє позиціонування для цієї плеяди євроскептиків, щоб ми для них також були помічними і не склеювались виключно з брюссельською політикою.
А як нам поступати з такими настроями? Бо чим людина більш поінформована, тим легше їй сформулювати ось таку претензію.
От зараз, коли нам починають, наприклад, там Фіцо з Словаччини каже, ні, ми не будемо гальмувати євроінтеграцію України, але вони абсолютно не готові. Ну, тобто він так на 50%, на півшишечки підтримує риторику Орбана. Що є дратівливим фактором, бо, Олеже, і ми з вами, і інші люди, які стежили, можуть сміливо гримнути по руці і сказати, що за подвійні стандарти. В ті часи, коли до Європейської Унії вступали, ну, скажімо, Болгарія чи Румунія і інші, та в них половини не було того зробленого домашнього завдання, яке вже виконала воююча Україна. І тут так зразу всі скажуть, так, та, і що?
І так, і будуть праві, але при цьому є момент. Вони менші, ніж ми. Їх легше перетравити європейській бюрократії, євробюджету і євростандартам. Вони не такий великий шмат, який може потягнути на дно сам Європейський Союз.
Угу.
Раз.
Ну, тобто 2 мільйонам по дупі надавати можна, а 40 мільйонам вже не вдасться, так?
Два. Ну, звісно, да просто якщо Україна зараз входить і при діючій системі, те, про що взвили всі, і це лише верхівка айсберга, це бюджет на підтримку аграріїв, наприклад, європейський.
Угу.
Якщо взяти сьогоднішню математичну модель, то Україна заходить в ЄС і вигрібає повністю весь цей бюджет. На сьогоднішній день вся підтримка аграріїв ЄС дорівнюється всіх країн ЄС, дорівнюється тому, скільки цієї підтримки згідно з цією ж формулою необхідно на одну Україну. А також по промисловості, а також по логістиці. А ви візьміть просто масштаби української залізниці, наприклад, і логістики, і порівняйте з логістикою Болгарії, наприклад, або Греції. І зрозумієте, що це сотні разів, там від десятків до сотень разів, якщо не в тисячу, більші масштаби. І, відповідно, по кожній зі сфер Україна велика країна, найбільша країна Європи. І другий фактор, коли їх брали, це відбувалося все на хайпі, на зростанні європейської економіки, якраз на ідеях відкритих кордонів, Шенгену тощо. Їх поетапно також брали. В Європу, в Європейський Союз взяли, в Шенген не взяли, в Єврозону не взяли, в Єврозону взяли, але в Шенген не взяли. Там також є свої швидкості. А зараз Європейський Союз ледь тримається в своїй єдності весь час підпалки і на шантажу різних суб'єктів всередині, які кажуть, а ми не проголосуємо, а ми не зробимо, а ми вважаємо інакше має бути. І Фіцо, і Орбан, і інші. І відповідно на цьому тлі, коли і так цей корабель хитає з боку в бік, взяти Україну, яка по масштабу значно більша виклик, ніж всі інші, є чесно зізнається, ми не готові. І зараз цікавий момент, унікальний для України.
Євроінтеграція може українська відбуватися в режимі, коли реформується і сам ЄС. ЄС також потрібно стати здатним прийняти Україну в свої лави. І це домашнє завдання в два боки. І Україна так само може, звісно, тут молодший, старший партнер, але так само впливати на те, яким ЄС буде той ЄС, в який ми рухаємося, через власний голос на приставному стільці, бо ми не маємо права голосування, але маємо право голосу дорадчого, і через наших друзів і партнерів всередині Європейського Союзу, Балтійські країни, центральноєвропейські. Ми можемо підтримувати їх в тих реформах, які необхідні, щоб ми змогли синхронізуватися в цьому вступі. Ми можемо бути співтворцями Європейського Союзу, того, яким він буде там за 5, 10, 20 років.
А тут людина-скептик.
Це та розкіш, яку мали тільки це розкіш мали тільки ті, хто створювали Європейський Союз. А от Болгарія, Румунія, всі, хто вступали потім, вони вже просто приймали правила гри, які були створені до них.
А тут такий анонімний людина-скептик включається в нашу розмову і каже, і знову ж таки, на хіба вам це потрібно в такий момент? Ви що, не можете негайно вимагати і прискорити євроатлантичну інтеграцію, бо це безпека, вам треба терміново в НАТО, а далі робіть так, як роблять мудрі норвежці. Вони в Шенгенській зоні, але не члени Євросоюзу і ніякі Брюсселі, Осло не заважають. І от така думка, яка пролунала, і тут що ми почуємо у відповідь, Олеже?
Цьому євроскептику я би відповів би: не плутайте Божий дар з яєчнею, тому що, по-перше, для нас євроінтеграція на сьогодні є частиною нашої національної безпеки. І якщо ми зараз кажемо, ну ми не євроінтегруємось, кажуть, ну а ми гроші не даємо. І власне, все. Тобто ми дали аргументи євроскептикам того, що, ну, значить, не сильно то і хотіли, ну і ми якось не дуже. Раз. Два. Для нас вступ в НАТО, безумовно, є важливим елементом нашої доктрини національної безпеки. Але при цьому ми вже не встигли. Те, від чого нас могло захистити НАТО, вже відбулося. Тому на сьогодні, якщо хтось думає, що ми вступимо в НАТО і за нас будуть воювати, да ми прокажені. Ми зараз для самого НАТО є токсичним активом. Там черга не стоїть, щоб взяти Україну. Вона і раніше особливо не була. А на сьогоднішній день вони не можуть від нас відкараскатися і розуміють, що їм треба нас прийняти, тому що інакше вони зрадять свої ж принципи і всіх інших, хто очікує і хотів би вступити в Північно-Атлантичний альянс. Вони їх відкинуть в часі. Але при цьому як би це так зробити, щоб при цьому мінімізувати всі ті ризики, тому що ми отруєне яблуко в цій грі. І ми маємо також це розуміти, що ми не вибираємо зараз, а візьміть нас сюди, візьміть нас туди, а ми ще й прошеними будемо. І третій важливий момент. Норвегія немає тих сусідів, яких маємо ми, по-перше, масштаб трішечки різний.
То як? Мають русських. Ну, менший кордон, але мають.
Росіяни в них прям на півночі, але в них при цьому є навіть в рамках НАТО свій формат з північних країн, і навіть всередині Європейського Союзу в них також є свій 8-8, Балтійські країни плюс нордичні, тобто плюс скандинавські країни, називається Nordic Countries, нордичні країни, в рамках яких в них є свій мікроєвропейський союз в Європейському Союзі, зокрема по політиці безпековій, по стандартах тощо. І Норвегії є якість управління, така, що позаздрить більшість європейських держав, і три, в них є нафта і бюджет національного добробуту в трильйон євро.
Угу. Погоджуся. Ну і в нас на очах це все змінилося. Вся Скандинавія тепер це НАТО. <laughs> І тут Путін постарався. <clears throat> На завершення, власне, хочу...
Як завжди, всіх переграв.
Да. Так, на завершення хочу зараз про ще одну річ, бо як би там не було, прилітає, наприклад, в Будапешт різним Орбанам за що? Ну, саме за те недемократичні практики в судовій гілці. Було так само на Варшаві щодо конституційних і судових теж стандартів. Да? Ми бачимо, кого в Євросоюзі, яких паршивих овець пробують карати довгим євро. Правильно? А в нашому випадку ми євроінтегруємося країною, в якій, крім війни, є ще шизофренія, яка видна всім, тільки в Києві роблять вигляд, що ніби ніхто її не бачить. Я маю на увазі, в нас як написано? Україна – парламентсько-президентська республіка, правильно? Правильно. Ну, в Брюсселі ж бачать, що це є офісно-президентська республіка з верховним Єрмаком і дивними речами, коли інституції в одному місці, бо тому що з офісу все управляється.
Абсолютно вірно.
При цьому саме з того офісу і кричать, да ми домашнє завдання все виконали, ми так реформуємося, ого-го, що любі серби, албанці і боснійці нам позаздрять. А насправді от вона така штука. Так от оця шизофренія, як вона зараз зіграє нам роль, бо я впевнений, що в Брюсселі добре розуміють різницю між парламентсько-президентською республікою, в якій працюють інституції, і тим, що є у нас ще задовго до того, як почалось повномасштабне вторгнення.
Наша інституційна і правова непослідовність є тим однією з обтяжуючих обставин. Поруч з нею це судова вертикаль, суди, яким не довіряють ні всередині, ні назовні. І третє – це наша радянська ще система державного управління, яка дуже часто на радянських рейках залишається. Це ті обтяжуючі обставини, які дійсно гирями на ногах висять і з якими в Європейському Союзі нас точно не чекають. Але ж ми намагаємось діяти, як в тому анекдоті. Добре розуміємо форму, але повністю ігноруємо суть. І коли треба виконувати реформу, ми її реформу робимо буквально реформою по формі. Але суть ми упускаємо. І говоримо, ми ж завжди просікастім, це чудово всі розуміють, і тому Європейський Союз зі свого боку робить вигляд, що вони Бачать, що ми реформуємось, а ми робимо вигляд, що ми реформуємось. При цьому і перші виставляють нам все більш жорсткі вимоги і більше запобіжників, і ми зі свого боку намагаємось при цьому просікастити і по формі створивши реформи, при цьому зберегти де-факто неформальні механізми управління всередині держави. Так довго тривати не може, тому що це перш за все нам же Україні шкодить.
От, власне, що <clears throat> я, власне, про щось це слухаю, думаю собі, що ну можна раз, ну два, там, погратися в імітацію оргазму. Но імітувати довготривалу євроінтеграцію не вдасться.
Не вдасться, і це постане питанням руба на моменті, коли ми отримаємо вже діалог по якості кандидата в члени ЄС, це буде в конкретних стандартах, тому що в такому вигляді Україна не є перетравлюваною для ЄС. Тож Угорщина зараз кісткою в горлі стоїть саме через це. Ми ж не одинокі. Такі історії є в Болгарії, є в Угорщині, є в інших державах, навіть західноєвропейських, але просто рівень менше, а держави, в яких ця проблема гостра, вони маленькі. І це можна десь ігнорувати і взяти 300 мільярдів заморозити для Угорщини, наприклад. А з Україною такий великий шкаф, така велика шафа, що в ній не проігноруєш такі проблеми. Може придавити ще декілька європейських держав, падаючи.
Так що на 16 грудня приготували шампанське в холодильнику, Олеже, чи відклали?
Ну, воно в мене в холодильнику, якщо що. Але я поки що бокали не діставав.
Ага.
Це може бути. А тут проблема ж в чому? Ніби все нормально, і є серйозні приводи для оптимізму, і навіть Угорщина здоланна. Але хтось отруїться булочками в буфеті, і зірветься голосування, і перекладеться воно на місяці вперед, і все. І що з шампанським робити, а воно вже відкрите. Тому, коли є такі ланки, і їх багато, то на кожній з них може бути якийсь навіть просто неочікуваний збій. Не кажемо гоп, поки не перестрибнемо.
Ну, так, рівняння з багатьма невідомими ми сьогодні в курсах вищої математики з Олегом Саакяном і розв'язували. Олеже, як завжди, дякую за аналіз поточної ситуації і до нових зустрічей. Якщо раптом в нас щось не складеться, то і веселих свят. Це був Олег Саакян, і обов'язково підписуйтесь на FM Галичина Аналітика, щоб знати більше і бачити далі.
На все.
До зустрічі!